Доброго ранку, доброго дня! Хай буде щаслива вся ваша сім'я. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово, слово це його ім'я. Кожен дружить цим словом протягом всього життя. Здогадались, що за слово? Слово це наше ім'я. Ім'я людини – це не лише вияв любові, сподівань, які вкладають у нього батьки при народженні дитини. Ім'я дається людині раз і на все життя. Малята, скажіть, будь ласка, хто може дати ім'я немовляті? Так, вірно, його батьки, також старші сестрички та братики, дідусі та бабусі. Ці імена записані у вашому першому документі – свідоцтві про народження. З часом вигляд свідоцтва модифікується, змінюється, але в кожної людини є свідоцтво про народження. Діти, давайте свої імена пригадаємо, як вони лунають, послухаємо, так? Давайте всі дружно промовимо свої імена на рахунок три. Отже, приготувались. Один, два, три. Своє ім'я скажи. Молодці, всі добре знають свої імена. А як ви вважаєте, малята, чи завжди люди мали ім'я? Так, багато от хто з діток вважає, що завжди були імена, як то без імені, так? Але ось деякі е, задумались. Вірно міркуєте, вірно, дітки. Отже, для того, щоб дізнатися, чи завжди були імена, давайте поподорожуємо в минуле. Для цього потрібно просто обернутися навколо себе. Тож, навколо себе повертай і в минуле потрапляй.
Діти, куди ми потрапили? Так, в далеке, в далеке минуле, на багато-багато років назад, коли люди жили всі разом, в печерах, всі були родичами. Спочатку в первісних людей не було імен, і спілкуватись було дуже незручно. Уявіть, малята, як було важко спілкуватись, звернути увагу до себе того, хто стоїть дуже далеко. От уже з того часу люди задумались про те, що дати один одному якісь імена. Але перші імена були дуже незвичайні. Одним давали імена за кольором волосся, там рудий, черняк, іншим за зростом та фігурою, малий, великан, коротун, товстун, деяким за якості характеру. Буркотун, мудрун, були такі імена, як Сміяна і Силач. <clears throat> Так що ж таке ім'я, дітки? <clears throat> Давайте подумаємо. Отже, ім'я – це власна назва суб'єкта, людини, тварини, ось, або якогось персонажа. Ім'я – це те, що надається людині при народженні і на все життя, і відрізняє нас від інших. Так, давайте ще раз обернемось навколо себе і повернемося в наш час. Імена в нас всі різні, але всіх нас люблять вдома, та іноді можна почути звучання одного того ж імені по-різному. Малята, в мене на дошці квіти двох відтінків. Сині, фіолетові – це квіти е, таких холодних відтінків, а також є квіти теплих кольорів, відтінків – червоного, жовто-гарячого, жовтого. Пропоную вам пограти в гру «Галявина імен». Для цього різні імена ми назвемо тепло, ніжно, лагідно або Холодно, сердито, по-діловому. Що ж, спробуємо, діти. І насамперед візьмемо імена дітей нашого садка. Отже, Максим. Як ви назвемо тепло? Вірно, Максимчик. Павло. Тепло, лагідно. Павлик, Паша. Іван, Іванко, Івасик. Єлизавета, Ліза, Лізонька. Так, а тепер навпаки, теплі імена спробуємо назвати холодно по-діловому. Отже, Слава, Славік, В'ячеслав. Дуже добре. Гена, Геннадій, Саша, Сашуня, а по-діловому холодно Олександр. А якщо то дівчина, Олександра. Молодці. Костя, Костик, а холодно Костянтин. Ну, молодці. Дітки, на галявині імен дуже багато квітів. І з кожним раком, роком е, цих квітів стає е, більше, їх кількість змінюється. Чому, як ви вважаєте? Так, тому що з'являються нові імена. Е, ось, а деякі імена, що зникають, з часом їх зовсім не використовують. Малята, а як ви вважаєте, яких е, квітів на галявині більше? Вірно, Лілічка, квітів теплих, сонячних відтінків. А чому? Тому що ми люди добрі, так, і намагаємося найчастіше звернутися е, з теплом, лагідно, з любов'ю до всіх людей, не тільки до своїх родичів, а й до чужих людей. Отже, нехай на галявині імен кольорів теплих буде більше, щоб всі люди намагалися всі, е, назвати людей лагідно, тепло, з любов'ю, особливо дітей. Так, продовжуємо далі.
Малята, зараз ви от маленькі, а з часом ви виростете, і це буде дуже швидко, час минає дуже швидко. Ось, не встигнете озирнутися, і ви вже дорослі. А деякі з вас стануть і керівниками. Давайте спробуємо назвати, як ваші імена будуть звучати по батькові. Так, отже, від чоловічих імен утворимо імена по батькові, так, для чоловіка та жінки. Отже, ім'я батька Олександр, тож по батькові буде Олександрович, а дівчину Олександрівна. Молодці. Далі рухаємось. Андрій по батькові, Андрійович, дівчина, Андріївна. Молодці. Можете запропонувати своє ім'я. Так, ось запропонуємо. Павло, тож по батькові буде Павлович, а жінка Павлівна. Молодці. Сергій. У нас багато таких є по батькові. Так. Чоловік буде по батькові Сергійович, а жінка Сергіївна. Молодці. Ім'я батька Іван, то по батькові як буде? Іванович, а жінка Іванівна. Так, ну давайте ще останнє візьмемо ім'я. Олексій по батькові. Олексійович, а жінка, дівчатка як? Олексіївна. Малята, молодці. Спробуйте зараз назвати себе прізвище, ім'я і по батькові. Якщо хтось з вас е, не знає, то спросіть у дорослих. Але вже в ваш час потрібно знати прізвище, ім'я та по батькові, для того, щоб представлятись, щоб до вас звертались теж з повагою. Так, рухаємося далі.
Багато імен прийшли до нас з далеких часів, дітки. Частково вони змінювались. Деякі імена мають походження з інших країн, але кожне ім'я має свою історію. Також походження дуже, дуже різні. Деякі імена мають давньослав'янське походження, давньоримське, давньогрецьке, а деякі імена мають східне походження. Отже, дітки, хто знає, що означають ваші ім'я? Так, задумались. Ну, тож давайте деякі імена, я вам розкажу, що означають імена. Деякі імена будуть тих діток, які з нашого садочка. Отже, давайте спочатку розберемо походження і значення е, імен хлопчиків. Так, отже, що означає ім'я Артем? Він означає неушкоджений, добре здоров'я. Богдан, подумайте, так, вірно, Богданчик знає, Богом даний. Іван. Іван означає милість Божа. Дуже гарно, так? Бронислав. Настає хлопчик такий. Його ім'я означає боронити і слава. Отже, славний захисник, який буде боронити свою сім'ю, свою державу. Денис означає суперечливий, ось таке значення. Олександр – захисник. Євгеній – благородний. А своє, свого часу то Євгенія благородна. Так, переходимо до значення імен дівчаток. Так, Марія означає добра, лагідна. Кіра, у нас є дівчатка, навіть декілька, означає пані. Олена світла, тепла. Катерина чиста, невинна. Маргарита, це ім'я означає перлина. Ганна має значення ласкава.
Так, е, Даша, Дарина, Дар'я. Це ім'я означає великий вогонь. Імен, малята, дуже багато, і історії їхнього, і їхнього походження дуже цікаві. То ваше завдання е, за допомогою дорослих е, вияснити значення, історію походження вашого ім'я і поділитися з нами. Добре, то ваше буде домашнє завдання. Рухаємося далі. Так. Малята, кожне з ваших імен прекрасне, але найкраще, наймилозвучніше – це ім'я, як, ім'я ваше. Але кожне ім'я можна забруднити поганими вчинками. І навпаки, звичайне ім'я можна зробити дорогим, незабутнім для людей. Бережіть чистоту свого ім'я і ніколи не забувайте народну мудрість. Не ім'я прикрашає людину, а людина ім'я. А вам всім дякую за увагу і чекаю наступної зустрічі.